Дівчата, всім привіт! Сьогодні довгоочікуваний наш розпродаж. Дуже багато прикрас від різних виробників. Перед показом хочу дати деяку інформацію, будь ласка, послухайте. По-перше, дівчата, вчора отримала вже кілька запитань, чи не браковані прикраси. Я таким, дівчата, не займаюсь. Всі прикраси нові, цілі й неушкоджені. Якщо є якийсь дефект, мікродефект, я завжди попереджую. Якщо є знижка, це не означає, що з прикрасою щось не так. Просто я звільняю склад і іноді будуть такі розпродажі. Друге, що хочу сказати, я всім прикрасам даю порядковий номер від одного і до нескінченності, і я пропишу актуальну наявність в першому закріпленому коментарі. Ви там зможете подивитись, чи є прикраса, чи ні. А третє, деякі позиції продаються лише в комплекті, я про це додатково скажу. Четверте, дівчата, бронь не тримаю на ці прикраси, хто захотів, викупив, завтра я відправила, тижнями, місяцями не чекаємо. І останнє, що хотіла сказати, ціни дійсні тільки на ті позиції, які є в наявності. Якщо хтось захоче на повтор, ціни вже будуть вищі. Я думаю, це зрозуміло, але все ж таки проговорю. А дівчата, почну з ось такого класичного комплекту з перлами. Є два в наявності, ось цей з каблучкою сімнадцять і п'ять і ще є дев'ятнадцять, і далі покажу, там трошки інакші перли. Комплект родований, вага сережок шість сорок три. Максимально швидко, дівчат, показую, бо дуже, повторюсь, багато прикрас. Каблучка вага три сорок три. На екрані зазначаю початкову вартість, знижку і фінальну вартість. Дівчата, другий комплект, дев'ятнадцятий розмір каблучки, все те саме, але трошки інакший колір перлів, ось якщо порівнювати з першим, дивіться. Ціна така сама. Дівчата, цей самий сет в наявності з золотими пластиночками, двадцятий розмір каблучки і дев'ятнадцятий. Сережки лише одні, тому каблучку можна також і окремо взяти, я пропишу вартість на екрані. Англійська застібка в сережках така сама, і вага плюс-мінус шість з половиною грам. Далі, дівчата, дуже раджу вам, на знижку потрапили класні комплекти з кубами Сваровські, є декілька в наявності. З таким кольором кубів в дев'ятнадцятому розмірі каблучка, сережки при вушці. Вага сережок чотири дев'яносто шість, комплектик родований і каблучка два сімдесят три. А якщо дивитись в профіль, ці куби вони ось такі прозорі, але якщо ось так, то бачите, яке різноманіття тут кольорів. Переважно такий рожевий, зелений, синенький також є. Ціну зазначаю. І, дівчата, другий варіант цього комплекту. Є каблучки сімнадцять з половиною і вісімнадцять, декілька наборів. А куби з ось таким цікавим відливом, вони більш світлі, тут синьо-фіолетовий переважає, навіть синьо-бусковий, я б так сказала. І сережки тут, дівчата, з підвісною частинкою. Не дуже кардинально відрізняються, але все ж таки. Вага сережок п'ять двадцять. Тут трошки інакша ціна, також зазначаю.
Далі, дівчата, ось така краса, комплект з фіанітами, чорним і ось таким зеленим під хризопрас, вісімнадцятий розмір каблучки, камінчики ограньовані, дуже ефектний. Вага сережок сім п'ятдесят шість, англійська застібка в сережках, занижений штифт. Вага каблучки чотири тридцять шість. І ціна. Дівчата, ось ця краса на розпродаж потрапила, каблучка з метеликом з червоними фіанітами, розмір тут вісімнадцятий, але є регулювання. А вага майже чотирнадцять грам, моделька родована. І також є, дівчата, одна пара сережок. Я їх окремо покажу, буде дуже зручно. Вони ідентичні, тільки тут у верхівочці білі фіаніти, а не червоні. І, до речі, червоний колір в житті набагато яскравіший, набагато красивіший. Каблучка дуже стильна, нерухомий метелик взагалі супер. Дівчата, сережки вага дев'ятнадцять дев'яносто шість на англійській застібці. Краса. А далі ось такий сет без каміння потрапляє на розпродаж. Каблучки є дев'ятнадцять і дев'ятнадцять і п'ять, мініатюрні сережечки, вага в них п'ять шістнадцять. Також комплект родований, англійська застібка в сережках. Вага каблучки одинадцять вісімнадцять і вартість. І, дівчата, відправляю ось цей розкішний сет також на розпродаж. Він буде повний, каблучка, сережки, підвіска, браслет. А бажано його також забрати повним, тому що ціна буде, ну, нереально низька, як для цілого комплекту. Якщо хтось хоче окремо, можете писати в коментарях, можливо, хтось інший захоче ще якусь частинку комплекту забрати. Подивіться лише на цю красу. Вставочка білі фіаніти, але розкішно просто виглядає. Можливо, на подарунок на восьме березня комусь буде просто супер. Так, дивіться, каблучка в розмірі вісімнадцять і п'ять. Вони важкі, ці прикраси, вага каблучки тридцять п'ять з половиною грам. Вага сережок чотирнадцять двадцять, застібка. Вага підвіски майже тридцять чотири грами. Ось таке вушко, можна також жгут додати. Так, і браслетик вага шістдесят п'ять і шість грам, розмір двадцять-двадцять три сантиметри регулюється, застібка тогл.
Дівчата, прописую вартість за повний комплект. Повторюсь, якщо хтось хоче щось окремо, пишіть в коментарях, можливо, знайдемо вам товариша по комплекту. Далі, дівчата, на розпродажі арабський бісмарк з міксом фіанітів, сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів регулюється довжина, вага двадцять сімдесят сім. Дуже ніжні камінчики, білі, ніжно-рожеві, зелененькі, ось такі синенькі, пильна троянда, застібка карабін. І вартість. А далі, дівчата, декілька прикрас з золотими пластиночками покажу, вони такі більш нарядні. Ось така модель каблучки в сімнадцятому розмірі, вага п'ять сімдесят п'ять. Вставочка фіаніти, золото ось на верхньому завитку і на нижньому, з обох сторін. І ціна. Наступна каблучка сімнадцять з половиною розмір, п'ять дев'яносто шість вага. Центральна частинка ось ця широка – це золото і фіаніти. Золото триста сімдесят п'ятої проби, а це саме пластиночка не позолота. Наступний комплект каблучка з сімнадцятим розміром, п'ять дев'яносто три сережки, застібка. І вага каблучки три дев'яносто два. І вартість. Каблучка в дев'ятнадцятому розмірі з таким бусковим фіанітом, чотири сорок вісім вага, симпатична. І ціна. І ще у розмірі вісімнадцять і п'ять ось така каблучка також з бусковим фіанітом, але трошки темнішим. І тут каблучка без золота. три вісімдесят чотири грами вага. А, цікаву форму має, дивіться, під трикутник. І вартість. Далі, дівчата, на розпродаж потрапляє декілька моделей з мозаїкою з натурального каменю. Перший комплект арт-деко, дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Ось таке тут цікаве поєднання камінців, авантюрин, лазурит, содаліт, корал. А продається, дівчата, лише комплектом. Сережки давайте подивимось. Вага в них одинадцять, вага сережок чотирнадцять двадцять вісім, англійська застібка. Вага каблучки десять п'ятдесят три.
І підвіска сім одинадцять. Тут, дівчата, відкрите вушко, можна його трошечки зімкнути, тоді буде під ланцюжок, просто в оригіналі там є спеціальний жгут, тому тут вушко і відкрите, але це не обов'язково його так носити. І, дівчата, вартість комплекту зазначаю. Дівчата, метелики на розпродажі, два комплекти, перший з ось таким поєднанням, дуже гарні. Вага підвіски дев'ять сімдесят дев'ять і сережки двадцять один сімдесят вісім на англійській застібці. На весну, на літо клас. А, і другий комплект з метеликами з ось таким різнокольоровим поєднанням. Блакитний агат, амазоніт, тигрове око, гірський кришталь, всього потрошку. Вага сережок тут двадцять два грами. А далі, дівчата, я вам хочу запропонувати дитячу ложку. Я її брала для себе, але нам подарували, і тому у мене зайва. А вона така не дуже дрібна, я пропишу розмір на екрані. Для діток постарше. Тут ось такий лев з емаллю різнокольоровою. А вага в неї тридцять з половиною грам. Гарний варіантик на подарунок. Я, дівчата, віддаю її за закупівельною ціною. Кому актуально, будь ласка, пишіть. Дуже класна річ. Далі на розпродажі каблучка Мінотавр з білим фіанітом у вісімнадцятому з половиною розмірі каблучка, шість грам і ціна. Далі класна каблучка Барселона, тут невеличкий розмір, шістнадцять з половиною, п'ять дев'яносто три вага, вставочка фіаніти і вартість. Далі, дівчата, комплект з драконами, такий більш брутальний, двадцятий розмір каблучки, продається тільки комплектом. Ціна неймовірно приємна, зазначаю. І вагу забула сказати, чотири сорок вісім каблучка і п'ять двадцять вісім підвіска. Далі є дві ніжні каблучки Нива, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий з половиною розмір, вага три сорок, родовані. Так, далі на розпродаж потрапляє дуже красивий комплект Якуб. Дивіться, вісімнадцятий з половиною розмір каблучки. Саме ці дві прикраси продаються сетом, ціну одразу вам зазначу. А вага сережок дванадцять грам, застібка. Далі ще буде окремо каблучка сімнадцять і п'ять, але там темніші камінці, саме улексит. А каблучка вага дванадцять шістдесят три. Основна вставочка тут онікс. Також є елемент позолоти і дрібненькі фіаніти. Дуже красиво, дівчата, зверніть увагу.
І ця ж каблучка в сімнадцятому з половиною розмірі, до речі, дехто так її носить. Більш темний ось цей улексит, тому я вам не пропонувала з сережками, ось для порівняння, дивіться. Хоча це не критично, хто бажає, можна також і комплектом. Вартість окремо на каблучку зазначаю. І, дівчата, це ще не все. Одна пара сережок з цього комплекту потрапляє під максимальну знижку. Тут трошечки-трошечки на камінчику є дрібненькі подряпинки. І один камінець, здається, трошечки світліший за інший. Знову ж таки, взагалі не критично і на носку не впливає. Вага дванадцять грам. Ціну, дівчата, зазначаю. Наступний лот – комплектик з штучним блакитним агатом, вісімнадцятий розмір каблучки, смугасті такі камінчики. Це не класичний блакитний колір, щось між блакитним і бусковим. Цікавий варіант. Сережки шість грам і каблучка п'ять грам. Далі каблучка Louis Vuitton в сімнадцятому з половиною розмірі, вага три шістдесят чотири. І, дівчата, в мене є, здається, штучок п'ять ось таких браслетів. Вони можуть бути в комплект, можуть бути окремо. І є два розміри, я пропишу на екрані. По каблучці вартість прописую. Тут, бачите, позолота, в браслеті також вона є. Вага браслетів одинадцять з половиною грам, позолота на трьох центральних ланочках, ось, ось і ось. Застібки карабіни і ланцюжок для регулювання розміру. Ось так на руці. І одразу вартість. А далі брошка з равликом в наявності, вага шість грам, емаль, така з шимером дуже цікава. Вона сіра, але є такий ніжний бежевий відлив. Не знаю, як правильно описати, в принципі, на відео коректно передається. Родована брошка і вартість. Далі каблучка Етнос з штучним коралом в дев'ятнадцятому з половиною розмірі, вага дев'ять з половиною. Навколо коралу позолочена частинка і вартість. Далі на розпродажі дві ось такі ніжні кольєшки люкс з фіанітом, сорок сантиметрів довжина, вага два грами, родовані. Можна на восьме березня на подарунок сміливо брати. Дуже класна ціна. І ще одна ніжна кольєшка зі знаком зодіаки риби, сорок сантиметрів довжина. Сама ця частинка срібна, вона родована на силіконовій основі. І застібка також срібна.
А далі, дівчата, в мене на залишках є ось така цікава каблучка з детолітом ручної роботи, дев'ятнадцятий повний розмір, шістнадцять грам вага. Такий блідо-зелений камінець, дуже гарний. І оправа, дивіться. І вартість. А далі, дівчата, трошечки марказитів також на розпродажі. Дві каблучки з оніксовими сердечками, шістнадцять з половиною розмір і вісімнадцять з половиною. І ціна. Ще ось така є моделька, дівчата, показує розміри вісімнадцять і п'ять і шістнадцять і п'ять, але трошечки мало мірить, можливо, на вісімнадцять і на шістнадцять буде краще. Хоча, знову ж таки, залежить від того, як любите носити. Ось такі класні сережки також з дуже великою знижкою, англійська застібка. Далі є з пресованою бірюзою дві каблучки в сімнадцятому і вісімнадцятому з половиною розмірі і одна пара сережок. Вартість зазначаю. І у вісімнадцятому розмірі ось така ніжна моделька також з пресованою бірюзою. Вона ось так трошки набік розташована. Цікава модель. І, дівчата, наостанок ваш улюблений бурштин. По-перше, каблучка, тут розмір регулюється, початковий десь дев'ятнадцять з половиною, можна трошки більше, можна менше. Ось такий бурштин, дивіться ближче. Це балтійський бурштин в цих прикрасах. Ось так на пальчику і вартість. Наступна каблучка, початковий розмір десь дев'ятнадцять з половиною, також є регулювання. Ось зі зворотнього боку, дивіться, красивий також бурштин і вартість. А далі, дівчата, в дев'ятнадцятому розмірі ось така моделька каблучка. А тут є дефект на шинці, позаду ось така невеличка тріщинка. Вона не по всій каблучці, тільки з однієї частинки, на носку ніяк не впливає. Але буде максимальна знижка на цю каблучку. Кому підходить, забирайте, дуже красивий колір. Подібна моделька на вісімнадцять з половиною розмір, зелено-медовий такий бурштин. Тут ніяких дефектів і вартість. Тепер кілька пар сережок вам покажу. Перш з такими прямокутними коньячними вставками, застібка.
Далі ось така модель сережок, також з максимальною знижкою. Тут трошечки різниця колір бурштину, ось ця сережка темніша, ця світліша. Не критично взагалі, дуже навіть цікаво виглядає, на мій погляд. Вага чотирнадцять і один. На англійській застібці і ціна. А далі такі дитячі сережки з ключиками і зеленим бурштином на гвіздках, легенькі і ціна. Тепер ось такі сережки з темно-коньячним бурштином, ось цей взагалі майже чорний. Тут застібка Омега і ціна. І наостанок кілька брошок. Перші дві ось такі балерини, одна з коньячними вставочками, друга мікс. Голочки. Дуже класні, забирайте, хто любить брошки. А далі ось такі раки, три штучки в наявності, дві з великою вставкою коньяк і одна зелено-медова. І вартість. Ще ось така цікава жабка, в очах різнокольоровий бурштин, коньяк і такий, ну, можна сказати, коньячно-зелена вставка. І, дівчата, наостанок подивимось ось таку скрипку, нереально красиву, з жовтим бурштином. Вона така не бюджетна сама по собі, але на неї гарна знижка, обов'язково забирайте, дуже стильно. Так, наче все, дівчата, показала, що хотіла. Якщо вас щось зацікавило, будь ласка, одразу подивіться в першому коментарі, чи ще є ця прикраса. А після цього вже пишіть в особисті повідомлення, так буде зручніше і вам, і мені. Можна для замовлення просто надсилати або фото, або порядковий номер прикраси, який я зазначала на екрані. Якщо є якісь питання, також пишіть. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!